Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні з самого раночку думала про калину, мальви, українські страви, державні символи, рибалок ми вже розмовляли. А про що ж сьогодні буде наша розмова? Думала я, думала та й придумала. А розповім я вам, де ж готують смачні українські страви. Жарену картопельку та котлетки, голубці, запашні борщі, печені та жарені пиріжки. І саме сьогодні нас в гості запросила тітка Солоха. А вона ще така чи господиня. У неї і хата розмальована, і піч. З давен-давен господині чепурушки білили піч білою глиною і не жалкували фарб для квітів, півників, які з'являлися на печі з-під їхньої руки та пензля. Подивіться, малята, майстри петриківського розпису, які гарні візерунки малюють на печах.
Для візерунків. Подивіться, майстрині петриківського розпису, як розмалювали піч. І у кожної майстрині свій почерк, свої квіти і птахи.
Пропоную вам сьогодні теж спробувати розмалювати піч.
Давайте і ми з вами сьогодні розмалюємо піч.
А для цього я приготувала заготівочку, фарби, пензлики, водичку, ватяні палички і починаємо.
Для цього я приготувала заготівочку, фарби, пензлик, воду і ватяні палички. І так, починаємо.
На пензлика я набрала фарбу зеленого кольору.
На пензлик набрала зеленої фарби, примочую усім ворсом пензлик і малюю потрійний листочок.
Примочую пензлик до аркуша і малюю листочки. Листочки у нас потрійні. А тепер подивіться, ватяною паличкою я малюю ягідки смородинки.
Ватяною паличкою малюю маленькі ягідки смородинки.
Візерунок з однієї і другої сторони одинаковий.
Візерунок симетричний з однієї сторони і з іншої сторони однаковий.
Тепер пензликом малюю різне листячко з гостренькими кінчиками, неначе ножничками вирізали гостренькі кінчики.
Тепер знову беру пензлик до рук і малюю різні листочки. Подивіться, які кінчики гостренькі. Спочатку намалювала центральний, а потім примочую зліва і справа від центрального мазочка.
Спочатку малюю центральний мазочок, а тепер подивіться, зліва і справа повертаю пензлика і примочую його.
І відразу ж малюю петушіннячка, дрібне листячко біля ягід смородинки.
Відразу ж малюю дрібненьке листячко, називається воно петушіння. Вказівним пальчиком намалюємо квітку.
А тепер вказівним пальчиком намалюю квіточку.
Крапочки пелюстки малюємо згори знизу, зліва, справа і поміж них.
Згори знизу, зліва справа і поміж них малюю пелюсточки і зразу ж ставлю центральну серединку.
Зразу ж малюємо і серединку квіточки. Пальчик витираємо перед цим. Знизу отвору теж малюємо квіточку, але за допомогою ватяної палички. Постійно добираємо фарбу. І знову зліва і справа від квіточки намалюємо різне листячко.
Не забуваємо намалювати серединку квіточки. Побіля листочків намалюємо жовтенькі ягідки. І яка ж піч без вогню? Намалюємо і вогонь. Набираємо спочатку на пензлика жовту фарбу, потім кінчик вмочуємо в червону і малюємо вогонь.
В печі палахкотить вогонь, життя вирує в хаті, господарі не ледарі, тому й на хліб багаті. Малята, ось сьогодні я вам ще розповіла одну історію про наш український побут. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Бажаю вам успіхів, натхнення, до нових зустрічей, до побачення, мої маленькі друзі!